Років 20 назад я почула одну фразу: "Твоє довголіття залежить від сили твоїх ніг". Я довго шукала, експериментувала, як же зробити свої ніжки сильними без виснаження, накачати свої м'язи і не зазнавати великого виснаження. І я це знайшла. Статично динамічні вправи в поєднанні з дихальною гімнастикою. Сьогодні хочу показати вам позицію, в якій мають сидіти всі. Вам має бути в ній комфортно. Чи відчуваю я десь напруження? До речі, проблема в мене з правим коліном, там з підколінною зв'язкою. І у мене варикоз. Ось, старатися вирівнювати себе і ось так сидіти. Так сидіти мені комфортно. Ось так уже важко. Так починає пекти між лопатками. Коли я сідаю рівно, мені хорошо. Другий тест, який я хотіла вам показати, щоб ви зрозуміли, де у вас проблема із вашим тілом. Ми сідаємо до стіни, підкручуємо таз, опускаємо плечики, опускаємо донизу, плечові суглоби. Лопатки зводимо до хребта. І сідаємо. Потилиця у нас не йде доверху. Ми її ось так прижимаємо. У мене ніде немає проміжку. Чи комфортно мені так і що я відчуваю? Давайте я буду сканувати своє тіло. Трішечки навантаження йде під правим коліном, але то незначне і не критичне. Що я ще відчуваю? Невеличке навантаження у крижовому відділі. У мене є зараз з лівого боку трішечки напруження, от я його відчуваю. І все. І більше нічого. Ви зараз мені скажете, що так сісти нереально. Неправда. Приходь до мене на програму без дієт, виснаження і стресу, і ти почнеш так сидіти. Поступово, звичайно, я тебе буду навчати поступово. Ти будеш мати сильні ноги, і тобі не потрібно по 200 разів присідати чи качати якісь неймовірні велику вагу піднімати. Ні, звичайно. Ми використовуємо тільки резинки, а перший рівень навіть резинок не використовує. І при цьому я ж тебе ще навчу правильно дихати. Глибокий вдих і глибокий видих. Будьте здорові! Став плюс, і я тобі вишлю всі деталі.